Бої на Авдіївці складалися дуже важкі, в зв'язку з тим, що контакт з противником був на надмалих дистанціях, це три, п'ять, десять метрів. Буквально в одному будинку сидиш ти, а в іншому вже вони. В них тактика бою дуже примітивна, вони накопичуються, накопичуються в домі, а потім просто виходять і йдуть на штурм. Помирають перед будинком, інші їхні побратими доходять до тіл, бачать тіла, піднімають свої очі, бачать нас, і в їхніх вже обличчях спостерігається цей е, погляд того, що вони вже розуміють, що вони вже померли і там падають. І це просто безкінечно. Просто безкінечно, постійне, безперервні ці штурми, кожних двадцять хвилин вони йдуть і помирають.
Там йде.